Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні ми продовжуємо на мою добірочку, вірніше цикл добірочок літніх ароматів. І сьогодні я з вами поговорю про зелені цитрусові свіжачки. Були в нас квіткові, були в нас фруктові, тепер в нас свіжачочки. І це, як не дивно, ще не останнє відео про літні аромати, буде ще одне. Якщо вас ця тема цікавить, то обов'язково залишайтеся зі мною, підпишіться на канал, підпишіться на телеграм, інстаграм, різні соцмережі. Не забудьте поставити мені вподобайку і не забудьте піти задонатити на 79-ту бригаду, внизу в описі є посилання. Починаємо. Чесно кажучи, я трохи в цитрусах зарилася. Я вже сама розумію, <laughs> що в мене вже їх трохи забагато самі для себе, тому що носити мені чомусь хочеться щось трохи іншого, і я могла би вдовольнитися якоюсь мінімальною кількістю цитрусів. Я думаю, що в мене з кожної категорії можна знайти таку проблему, але цитруси я дуже люблю, але чомусь їх не так часто ношу, як би я хотіла. Цитрусів в мене виявилося дуже багато, і я виділила сьогодні прям топ на літо 2024. Те, що я планую носити, не хотіла я вже вам сюди всі тарабанити, які в мене там є в шафі, а тільки добірочка. Отже, почну я з чоловічого аромату, цитрусового свіжого, і це White Lalique. Я вам недавно розказувала про нього в чоловічій добірочці. І це цитруси з ветивером, з мінеральністю і, не знаю, зі свіжістю. Я не можу пояснити, чим він пахне, але він для мене пахне білим кольором, білим якимсь таким суховатим порошком. Я не знаю, як це пояснити. Не пральним порошком, а от саме текстура в нього суховата, не знаю чому. Мені дуже подобається цей аромат, і він на мені відкривається саме краще в таку, чим вища температура, тим краще він на мені відкривається. Свіжий, чистий, унісекс, абсолютний для мене особисто. Ніяких тут мильно-рильних ноток немає, здається, там, напевно, ветивер. Він мені трошки чимось нагадує. А, перчик тут є, якісь такі оті свіжі прянощі, крім цитрусів і оцього білого. Я не знаю, що дає цьому аромату білий колір. Чи це тому, що він прям називається white, чи він от задуманий так, що він white, і тому його так назвали. Не знаю, але для мене особисто це аромат чистоти, аромат свіжості, абсолютно унісекс, я вже сказала. І ідеальний просто варіант, досить стійкий і досить він такий відчутний на саму спеку, і навіть там за 30+, коли вже нічого не хочеться, оцей от варіант дуже прохолодний і буду його носити цього літа. Сподіваюсь, вас не бентежить звуки на вулиці. Я не хотіла закривати, хочеться трошки повітря в кімнаті і сподіваюся, що там будуть десь якісь тільки пташки, ніяких криків і співів, чогось такого. І сподіваюся, що вас не бентежить мій сьогоднішній колір волосся. Експерименти з волоссям продовжуються. Як я буду десь час від часу виходити до вас рожева, синя, не дивуйтеся, мені сподобалося.
Зелена, зразу попереджаю, не буду, це не мій колір. Отже, наступний аромат – це Гре Extreme Purete. Я в процесі забула, як він називається. Це дуже гарний аромат для мене, дуже цікавий. Я знаю, що не всім він подобається, і багато кому він подобається. Це цікавий, ні на що для мене не схожий аромат. Це цитруси, здається, бергамот там є. Такий дуже унісексовий зелений лист інжира, інжир, тютюн і там, здається, ладан, деревина, щось таке. Абсолютний унісекс, але дуже для мене цікавий. Але в мене з ним виникла одна проблема. Не з ним, а в мене я одним ароматом зламала собі носомозок, і я в деяких цитрусово-інжирних ароматах тепер дуже чую розсольність, хоча раніше я того розсолу не чула. І я після, це був Феррарі, Фіга, коротше, від Феррарі інжирний аромат, і я після того, як я там почула такий розсіл, що я не знаю, не можна освіжатися зранку з похмілля. Помідорний, саме помідорний. І, коротше, я після того аромату, після того Феррарі, я почала відчувати розсіл тут. Але я відчуваю тут розсіл, якщо температура нижча на вулиці. А якщо на вулиці спека, для мене тут розсолу нема. Тому це для мене абсолютно літній варіант, але, на жаль, я тепер в холоднішу погоду його просто носити не можу. Я дуже його люблю, він, повторюся, дуже цікавий, тютюново-інжирний цитрусовий. Я думаю, багато хто його знає, хто не знає, то ну, познайомтеся з ним просто заради цікавості, адже це якийсь такий ну, цікавий варіант в такого досить бюджетного бренду. І я планую його носити цього літа. Наступний аромат мав би бути, по ідеї, можливо, в квіткових. І це Happy Chopard Bigaradia, Happy Bigaradia та Happy Chopard від Chopard. Chopard. І це в основному про, ну, типу, про апельсиновий цвіт. Але так як тут звучить апельсиновий цвіт, він звучить для мене цитрусово, він пахне прямо апельсинками. Такими солодкими, досить медовими, тобто він не має тут ніякої такої різкості, як інколи дає апельсиновий цвіт, не дає ніякого такого... Коротше, він для мене, скажімо так, цитрусово-квітковий, але і фруктовий мені його не хотілося, тому що це ніби цитруси. Але він досить солодкий, такий прям медовий-медовий. Гарний, свіжий аромат і теж, як не дивно, настільки він досить солодкий, він дуже гарно відкривається в теплу температуру. Він так гарно шлейфить. Такий він, ну, дуже приємна штука, дійсно хеппі, дійсно дуже-дуже позитивний для мене. І я планую ним, я не можу ним поливатися сильно, в нього досить великий шлейф, досить така Насичений, він не прозорий, він насичений. Можливо, хто любить такі аромати і взимку підійдуть, тому що це от прям такий святковий, в нього святковий настрій, святковий і позитивний, не урочистий, я маю на увазі, а такий розслабляючий, приємний, можливо, для зустрічі з друзями чи що. Але чомусь він мені взимку от навіть був трохи важкуватий, а влітку він прекрасний. Отже, Happy Chopard Bigaradia буде зі мною цього літа, він хоч на апельсиновому цвіті, але в основному для мене це пахне прям апельсинами. Аромат, який ви вже бачили в мене в багатьох добірках, і я, як не дивно, не тащила сьогодні до вас вже прямо всі. І це Fantasy Community Perfumes, аромат, який називається Tropical Ecstasy. І якщо ті два, які в мене ще є, вони такі більше просто, ну, скажімо так, там ті поливашки, а це от прям цікавіша композиція, ніж просто ранкова поливашечка, як там зелений чай в мене є і лайм із імбирем. Це теж цитрусово, якось квіткова, ніби і квітковість, і цитруси тут гарні є, освіжаючі. І причому це все на солених таких дерев'яшках, як вони там називаються, я забула. Оці що, плавник, правильно? Плавник. Оце от відчувається ніби і сіль, така гарна мінеральна база мені сподобався, але при тому він такий освіжаючо цитрусово-фруктовий. Легко він має солодинку від, мабуть, якийсь там фрукт, там якийсь коктейль заявлений, вибачте, не пам'ятаю піраміди. Але він дуже-дуже освіжаючий за рахунок тої соленості. Дуже мені сподобався, і я теж буду насолоджуватися ним. Ну, так прям планую теж поливатися в спеку. Ну, в нас ще щось нема ще в нас такої, не щось, а слава Богу, <laughs> нема ще такої спеки. Аромат, який ви вже ж бачили в мене 100 тисяч разів, але я не можу влітку без нього, і це Marijan від Alyssa Ashley. Аромат про зелену коноплю, про дуже-дуже гарний землистий ветивер, ладан, там якісь і цитруси. І він такий зелений, він такий яскравий, абсолютно теж унісекс, але конопелька в ньому така, ну вибачте, не наркоманська, а прям зелена, така скошена травичка. Дуже люблю цей аромат. Я про нього вам 100 разів говорила. Це мій один з найулюбленіших ароматів. І він, до речі, він гарно звучить в любу погоду. Просто, що я чомусь люблю його діставати. Чим більше починає теплішати, з весни я починаю, можливо, через зелень. Ви самі знаєте, восени зараз почнуться щось таке важкеньке, давайте діставати троянди, амбри, ладани і все таке. А оце от прям з весни до кінця літа моя любов. І цього літа не виключення. Аромат, якого в мене ще минулого літа не було, але тепер з'явився, і я теж в нього закохана. <clears throat> І вже в якихось добірочках ви, звичайно, його бачили. Це Versace Versense. Щось вже знов пару років йдуть історії про те, що він знятий, але він всюди продається. Хоча ціна на нього добряче підросла, як і на всі решту аромати.
І для мене це цитрусово-зелена, квіткова композиція з гарною деревною базою, і є в ньому щось таке цікаве. Оце от для мене не просто поливашка. Красива, ні на що мені не схожа, в принципі. Ну, як ні на що не схожа. Чимось, от щось в ній є, якась родзинка в тій композиції, щось в ньому є таке цікаве. Я не можу визначити, що це. Це теж якесь таке от, не знаю, і не скажу, що це щось таке мильно-брильне, і не скажу, що це, ну, це жіноча композиція, але при тому вона така дуже освіжаюча, зелена і практично не солодка. Квітковість, солодкість тут від квітів в основному, але в основному це така зелень. Але не скошені трави, а якісь отакі цитрусово приємні. Ну, коротше, мені цей аромат дуже подобається. Там велика піраміда. Так, щось я не наділа кришечку. Велика гарна піраміда, аромат досить давній, але він абсолютно для мене актуальний. Тобто, ну, він, нема тут нічого такого там ретрового чи... Ну, якщо ви з ним не знайомі, це просто дуже-дуже прекрасний зелено-цитрусовий, квітковий, люксовий аромат. От він дійсно звучить по-люксовому. Не скажу, що він там звучить нішево, чи звучить просто. От саме такий варіант красивого люксу. Обожнюю цей аромат і залишаю з собою. На літо, звичайно, він з мене і на весну був. Один з останніх ароматів, але ви вже його теж бачили, це Wood Sage and Sea Soul від Jenny Glow. Я його вже на днях носила, і це, ну, для мене чудова композиція. Стійкий, по-перше, буквально два пшики, і я його відчувала від себе досить гарним шлейфом, не довгим, а таким відчутним все одно при кожному русі, годин 5, напевно. Ну, тобто в мене до стійкості претензій взагалі ніяких нема. І це цитрусово, для мене особисто, цитрусово-солено-молекулярна якась історія. Я не знаю, там ніякі молекули, звичайно, не заявлені, не пам'ятаю, чи там в оригіналі є якісь, ну, в Jo Malone, чи там є якісь молекули. Але він такий прозорий, але при тому, знаєте, має от від, ну, як молекулярні аромати, при кожному русі він звідкись з'являється. Він мені так сподобався, він такий свіжий, якийсь такий цікавий, якийсь такий незвичний і при тому компліментарний. Мені сусідка в під'їзді зробила за цей шлейф комплімент. І при тому мені немає потреби ним сильно поливатися, як інколи буває, знаєте, хочеться більше і більше. Двох-трьох пшиків мені абсолютно хватає. Я, правда, не носила його ще в сильну жару, сподіваюсь, там не буде ніяких, ну, бо він відносно недавно до мене приїхав. Сподіваюсь, там не буде ніяких сюрпризів, але наразі я планую ним, ну, користуватися досить часто, бо він мені дуже подобається.
Аромат, який для мене буде чисто літнім, бо я теж вам вже казала, це Roberto Cavalli Paradiso. Аромат про хвойні цитруси холодні з квітами. Він теж незвичний. Він звучить, здається, просто на перший погляд. Навіть так трохи, знаєте, люксово-масово. От, типу, що десь ти щось то чув, але ця хвоя, там, здається, кипарис в базі. Оця хвойність з тою деревиною на тих цитрусах і тих квітам, там ще якісь квіти є. Вони теж додають цікавинку. Технічні характеристики, ну, чесно, я навіть не очікувала від нього таких технічних характеристик, як він звучить. Він за рахунок тих, здається, спочатку ніби не такий холодний, але база в нього така от прям холодна за рахунок тої хвої. Теж важко пояснити, чим він пахне, але він в холоді на мені хімозить. Я дуже задоволена, що він в мене є, але він для мене буде от чисто літнім. Так само, як от і Lalique White я вам показувала. Він прекрасний, чим тепліше, тим краще він звучить. Теж він компліментарний, я знаю, що багато з вас, в кого він є, чи в мами є, чи в когось з подруг є, багато хто його знає, але він прекрасний. Я його дуже полюбила, але от прямо на літо, от взимку він на мені хімозив в прямому сенсі того слова. Тобто він мене в прямому сенсі навіть піддушив, наскільки мене можна <laughs> піддушити, якщо я багатопшичниця. В його теж багато пшиків не треба, стійкість в нього, ну, до самого вечора, можливо, якщо захочеш, то після обіду десь обновити, але змінити його на щось інше вже важко, тому що я все одно його відчуваю. Нехай він трошки ну, присідає по стійкості, потрошки стихає, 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 але він не стихає повністю. Коротше, на літо зі мною Парадізо Роберто Каваллі. Далі вже буде не дуже стійка поливашечка, але тим не менш приємна і красива. Це Lanvin A Girl in Capri. Подарувала мені колись Альонка, і я ним дуже задоволена. Це теж отакий люксик, приємний, дівочий, жіночий, але теж цікавий, тому що він цитрусово свіжий, просто цитрусово-солодко, якийсь трошки фруктовенько свіжий, але в ньому теж оцей плавник. Як правильно сказати? Плавник – це в рибки, <laughs> а це плавник, напевно. Коротше, в ньому ті селені дерев'яшки в базі. І він мені дуже подобається. Він не надто стійкий, але я вам вже казала, я не вимагаю великої стійкості від парфумів, особливо влітку. І так, по 3-4 рази ходиш, по-перше, в душ, по-друге, інколи хочеться змінити. І при його досить бюджетній ціні він, ну, якщо він тримається там 3-4 години, мені цього це Мене це абсолютно влаштовує. Коротше, Lanvin A Girl in Capri буде робити з мене дівчину на капрі. І буду ним насолоджуватись, освіжатись. Дуже гарний аромат, теж, ну от просто приємний. Ну це Lanvin, вони роблять зрозуміло, компліментарно, приємно, без всяких теж сюрпризів. Коротше, і буду ним насолоджуватись. Я сказала Lanvin? Lanvin. І ще одна дівчина з Капрі, але вже <laughs> Montale. Montale, боже, так, свободно. Montale Soleil di Capri. І ви знаєте, це один з моїх найулюбленіших ароматів. Міг би бути взагалі єдиним цитрусовим ароматом в мене в шафі. Але мені навіть страшно про це подумати, так як я парфманьяк, мені одного мало. Але я його обожнюю. Це кумквати, солодкі цитруси, теж з якоюсь свіжиною і з якимось дерев'яною красивою базою. Порівнюють його з Dolce Gabbana Light Blue, але мені не схожий. Можливо, десь якимись такими трошки на старті якісь спільні ноти є, але він для мене солодший, щільніший і менше мускусний. Тому що в Dolce Gabbana Light Blue там оцей от такий металевий мускус. Тут для мене такого мускусу нема. Тут він в мене, ну, верніше, він там є, але він з тою деревиною дуже гарно поєднаний. Коротше, чудовий літній аромат з чудовими технічними характеристиками, як і Montale, і буду ним насолоджуватися цього літа. І це була така моя добірочка цитрусово-свіжих ароматів. Я думаю, що я планую з часом трохи зменшувати їх кількість в своїй шафі. Правда, так різко розставатися з ними я не готова, тому буду все виливати на себе. Якщо ви будете десь чути цитрусовий шлейф, це я пройшла, тому що я вилила на себе, наприклад, пів флакона і пішла. Напишіть мені в коментарях, що ви носите зараз на літо, що собі плануєте. Можливо, у вас є аромати, які ви носите тільки влітку. Обов'язково мені напишіть, який це аромат. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.